Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». США надіслали Україні допомогу на суму майже тридцять мільярдів доларів, значну частину з якої становило військове обладнання. Техніка спрямована на підтримку приголомшливої контратаки українців. Поки Росія з'ясовує, чому в США немає безкоштовної медичної допомоги, ми дізнаємось, яку зброю надіслали США і чому Росія безпорадна проти неї. Javelin. Через тиждень після вторгнення Росії в Україну російська армія та решта світу добре познайомились зі словом «Javelin». Ця провідна американська протитанкова система вперше надійшла на озброєння в дев'яносто шостому, коли замінила М сорок сім Dragon і довела абсолютну смертоносність проти російської бронетехніки. Це зброя, яку американська піхота використовувала б у війні із Росією, і її ефективність не викликає сумнівів. Зброя складається з двох компонентів – пускової труби та командного пускового блоку багаторазового використання. Клу – це мозок системи, який має чотирикратне збільшення як вдень, так і вночі за допомогою тепловізора. Це дозволяє піхоті США більше не покладатись на підтримку важких транспортних засобів для ідентифікації цілей, а Клу може використовуватись сама по собі, навіть коли більше немає ракет для забезпечення піхоти портативним і дуже потужним тепловізійним прицілом. дванадцятикратне збільшення вузького поля огляду дозволяє стрільцям ефективно зближувати ціль і правильно її ідентифікувати. Коли навідник готовий до стрільби, він перемикається в режим огляду самонаведення з дев'ятикратним збільшенням. Фактично, тепер це подається на блок наведення ракети. Коли вибрано ціль, навідник натискає другу кнопку і ракета прямує до цілі, щоб доставити вісім з половиною кілограмів надзвукового заряду вибухової речовини американської свободи. Щоб перемогти сучасну реактивну броню, ракета «Javelin» має дві боєголовки, які швидко детонують. Перший – це менший заряд, який призначений для роздування вибухових панелей динамічної броні, які запускаються по цілі в спробі її порушити. Другий кумулятивний заряд створює вузький потік розплавленого металу, який проникає крізь броню танка, щоб доставити надзвичайно емоційне враження екіпажу всередині. Під час націлювання на бронетехніку Javelin перемикається в режим верхньої атаки, у якому ракета злітає різко в повітря, а потім падає прямо на тоншу верхню броню танка. Ви, напевно, бачили фотографії російських танків із тим, що швидко назвали каркасами. Ці металеві клітки приварювали до російських танків на початку вторгнення для захисту від протитанкових ракет. І в деяких випадках вони могли бути ефективними. Однак проти сучасної протитанкової зброї каркаси були просто марною працею. І оскільки святий Javelin завдав жахливої втрати російським танкам, російське міністерство війни швидко знайшло нове рішення. Зараз ви, мабуть, не побачите таких каркасів на російських танках, тому що а.
Більшість російських танків тепер є українськими, і б. Воно не працювало. То чому Javelin настільки ефективний проти російської бронетехніки? Правда в тому, що сучасні протитанкові ракети тієї якості, яку постачають в Україну, відверто неймовірно ефективні. Навіть західним танкам було б важко захиститись від них, тому США поступово додають систему захисту Трофі на власні танки. Ця протипротитанкова ракетна система запускає вибухові заряди по ракетах, що є більш ефективно, ніж вибухові панелі динамічної броні. Однак справжня причина, чому Javelin розбиває російську броню на металобрухт, полягає в тому, що Росія має дуже погану військову доктрину і використовує танки неналежним чином. Танки не призначені для самостійної роботи, а скоріше призначені для безпосередньої підтримки піхоти. Але російські військові постійно демонструють, що вони взагалі погано керують бронетехнікою, часто вони її залишають просто на призволяще з передбачуваним результатом. Дрони камікадзе. Ймовірно, ви вже знайомі з назвами Phoenix Ghost або Switchblade. Російська піхота не тільки знає назви, але й активно їх боїться. Безпілотний літальний апарат Phoenix Ghost – це баражуючий боєприпас, розроблений у рамках військової програми США Big Safari. Ця програма закупівель призначена для швидкого постачання нової зброї для протидії неочікуваним або новим загрозам, дозволяючи американським військовим швидко протистояти можливостям противника, замість проходження повного циклу розробки та тестування нових технологій. На сьогодні США відправили в Україну близько сім сотень одиниць цієї зброї, яка має значний вплив на поле бою. Боєприпаси можуть зависати над територією протягом шести годин і вести спостереження як вночі, так і вдень завдяки своїм інфрачервоним датчикам. Після виявлення цілі дрон камікадзе падає на голову з вибуховим фіналом. Він чудово підходить для знищення піхоти та легкоброньованої техніки. Switchblade – це назва, з якою знайома більшість людей. Ця зброя була задумана командуванням спеціальних операцій В П С США як спосіб швидкого надання піхоті можливості забезпечити власну повітряну підтримку в Афганістані. Традиційна повітряна підтримка може бути не завжди доступною або потребувати часу, щоб відреагувати. Крім того, це може завдати серйозної побічної шкоди. Однак Switchblade триста можуть носити окремі солдати та використовувати як для розвідки, так і для атаки, скидаючи їх прямо на голову ворога. Коли зброю вперше відправили до Афганістану, це було на тестовій основі та в обмеженій кількості. У дві тисячі дванадцятому солдати США отримали сімдесят п'ять свічблейдів для випробування в реальних умовах. Результати цього випробування залишаються засекреченими, але невдовзі після цього армія США подала запит на те, щоб зброя була негайно доступна у значно більшій кількості. Повстанці боялись цього, а солдатам США це подобалось. Невдовзі після дебюту в Афганістані Switchblade був випробуваний у відкритому відсіку транспортного судна «Оспрей», успішно відстежуючи та вражаючи ціль. Це відкрило шлях для нової розробки для високошвидкісного безпілотного бойового літального апарату великої дальності, який міг би виступати в якості материнського корабля для безлічі дронів Switchblade.
Б П Л А було розроблено для швидкого розгортання величезної кількості свічблейдів, щоб здолати оборону противника. США надали понад тисячу протипіхотних і протиброньованих версій безпілотника Switchblade, які Україна використовує з нищівною ефективністю. У відповідь на приголомшливий успіх Switchblade Росія оголосила про розробку власного боєприпасу ЛООП п'ятсот, який, як вона хвалиться, вдвічі потужніший за Switchblade. Але, враховуючи той факт, що Росія витягує T шістдесят два із музеїв, щоб воювати в Україні, сприймайте це як блеф. То чому Росія не може зупинити ці американські безпілотники? Найпростіша відповідь полягає в тому, що Росія просто не була готова до сучасної війни. Незважаючи на те, що до вторгнення вона багато вихвалялась здатністю протистояти навіть військовим силам США, Росія довела, що вона просто не уявляє, як вести сучасну війну. Їй не вдалося провести широкомасштабні операції з об'єднаними озброєннями та раз за разом демонструє повне ігнорування електронної та радіотехнічної безпеки. Руйнування, завдані західними інтелектуальними боєприпасами, доводить, що вони принципово не були готові до наслідків розумної війни. Однак важка відповідь полягає в тому, що насправді ніхто не готовий до загрози, пов'язаної з боєприпасами, які створюють сучасні безпілотні літальні апарати. Просто немає способу забезпечити адекватний захист піхотних сил від боєприпасів, які баражують, хоча США працюють над цією проблемою вже кілька років. Засоби електронної боротьби тепер розглядаються як невід'ємна частина самої структури традиційного американського піхотного взводу. Тож наступного разу разом з піхотинцями очікуйте побачити загін гіків, який буде поруч із ними, оскільки без підтримки електронної боротьби піхота буде надто вразливою в майбутніх конфліктах. Stinger. На початку війни російські В П С оперували у великій кількості по всій країні. Наразі російська гвинтокрильна авіація помітно відсутня на передовій. Причиною є американський ФІМ дев'яносто два Stinger та подібні платформи, надані іншими західними країнами. Російська авіація має травматичні спогади про війну в Афганістані, коли її гвинтокрили були розбиті стінгерами, наданими США. Сьогодні система зброї була оновлена, але залишається відносно такою ж, як і тоді, коли вона визволяла комуністичних пілотів від їхніх земних проблем у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Stinger – це переносна зброя протиповітряної оборони або П З Р К, яка може вражати цілі до трьох тисяч вісімсот метрів, що робить його ідеальним для збиття низьколітаючої техніки, такої як гвинтокрили. Його розумна головка самонаведення може розрізнити вихлопний шлейф ворожого літака та його двигуни, допомагаючи йому навестись на ціль для успішного знищення. Для стрільби зі зброї блок охолодження батареї вставляється в рукоятку, що забезпечує подачу аргону під високим тиском, який кріогенно охолоджує самонавідний снаряд до робочої температури, тому що снаряд дуже чутливий до джерел тепла, що дозволяє йому з високою точністю націлюватись на ворожу техніку. Після пострілу невеликий катапультний двигун виводить ракету подалі від оператора на безпечну відстань, де активується головний ракетний двигун, відправляючи ракету далі. Боєголовка відносно невелика, лише близько одного кілограма вибухівки H T A три, суміші октогену, тротилу та алюмінієвого порошку. Однак ця зброя призначена для прямого удару по двигуну, який можна легко знищити навіть невеликою кількістю вибухівки. То чому Stinger знову жорстоко воз'єднує російські літаки з землею?
Знову все зводиться до доктрини: російські сили погано справляються з інтеграцією військово-повітряних сил і наземних сил, залишаючи низьколітаючу російську техніку під великою загрозою з боку переносної зброї. Однак справжньою причиною є недостатня точність. Більшість її штурмовиків не мають блоків націлювання, а це означає, що вони повинні низько летіти, щоб будь-яка атака мала високий ступень точності. Це ставить їх під пряму загрозу Stinger. Himars. Щоденну смерть русні допомагає створювати легендарна система Himars. Ця штука не дуже вражає на папері. Високомобільна артилерійська ракетна система. Це на перший погляд малопотужна реактивна артилерія. На відміну від свого більш потужного двоюрідного брата ер ес зе ве ем двісті сімдесят, система Himars має вдвічі менше доступних боєприпасів – шість ракет джі ем ел ер ес. По суті, це просто вантажівка з одним блоком ракет на його задній частині. То чому ж тоді ця зброя одним махом змінила хід війни в Україні? На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих армія США переозброювалась від ведення Третьої світової війни проти Радянського Союзу до ймовірних війн майбутнього, які матимуть конфлікти низької інтенсивності. Це означало, що армії потрібно було скоротитись і почати забезпечувати зброю, яка була б більш мобільною та гнучкою, ніж традиційна реактивна артилерія. Himars було розроблено, щоб задовольнити потреби легких сил, таких як десантники США або невеликий контингент закордонних військ, які воюють у конфлікті, який вимагає точності, а не переважаючої вогневої потужності. Встановлена на вантажівці система має набагато більшу мобільність і швидкість, ніж будь-який з її гусеничних двоюрідних братів. І це було величезною перевагою для майбутнього конфлікту низької інтенсивності. Тому саме ця здатність зробила Himars настільки цінним для українських сил. Традиційна трубна артилерія базувалася б навколо районів. Україна могла б застосувати певну форму протиповітряної оборони, яка захищала би їх, але робила б їх дуже негнучкою зброєю. Однак Himars може швидко під'їхати до місця запуску, випустити свої ракети та від'їхати за лічені хвилини, дозволяючи збройній системі бути будь-де, де вона повинна бути. Але саме точність і радіус дії Himars роблять його справді смертоносним. Кожна з шести ракет джі ел ем ер ес має радіус дії дев'яносто два кілометри і озброєна точними боєголовками. Це дає Україні можливість наносити удари в тилу ворога по цілях поза межами радіусу дії традиційної трубної артилерії, яка має близько шістнадцяти кілометрів. Але справді важлива точність, оскільки кожну ракету можна запрограмувати на ураження конкретної цілі або на подвоєння та перемогу над укріпленнями противника, вражаючи саме в їхню найслабшу точку. Радіус похибки Himars засекречений, але вважається, що він становить не більше, ніж кілька метрів, але, ймовірно, набагато-набагато менше. Маючи лише декілька одиниць цієї зброї на початку літа, Україна почала завдавати ударів по російським командним пунктам та пунктам матеріально-технічного забезпечення, що призвело до негайних змін на полі бою, оскільки російські сили сповільнились до повзучого ходу, борючись з хаосом, що розгортався позаду лінії фронту. Росія швидко виділила величезну кількість повітряних сил і сил спеціальних операцій, аби знайти та знищити ці мобільні ракетні установки.
За кілька тижнів після розміщення «Himars» в Україні Росія заявила, що знищила їх усіх, але США підтвердили, що жоден «Himars» не було втрачено в бою. Росія брехала? Зазвичай відповідь на це запитання була б так, але в цьому випадку вони дійсно могли говорити правду, принаймні зі своєї точки зору. Оскільки зброя встановлена на стандартній рамі важкої вантажівки, Україна створила кілька приманок «Himars» з використанням вантажівок, пофарбованих у зелений колір. Інші приманки були просто дерев'яними макетами. І підтверджено, що Росія знищила принаймні десять із цих приманок за допомогою крилатих ракет «Калібр». США швидко погодились поставити в Україну більше «Himars», і наразі Україна має трохи менше двох десятків таких платформ, але в планах США поставити ще більше. Станом на восьме вересня Україна вразила чотириста російських цілей з цієї зброї, що зробило її найсильнішою зброєю у війні з Росією. Рашистські командні та логістичні центри були витіснені з зони дії «Himars», що сповільнило швидкість наступу до повзання. Росія погрожувала помститись Сполученим Штатам за подальше постачання цього озброєння, але враховуючи, що вона не може впоратись зі шістнадцятьма «Himars», а армія США має їх понад чотириста, здається, рашистам залишається лише стулити свою пельку. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.